Якщо ви не живете в банкі і хоч трошки слідкуєте за навколишнім світом, то ви 100% знаєте, що за останній тиждень в світі відбулися значні геополітичні зміни. Зміни ці пов'язані з одною цікавою людиною, яка впливає на все: на криптовалюти, на інші страни, на Україну і на всіх нас. Дональд Трамп – це незвичайна людина, навіть для світу кіно. Кар'єра Дональда розпочалася ще в 1985 році, і не з другої частини «Самого вдома», як всі думають, а з фільму «Привиди цього не роблять». Взагалі, роль самого себе стала визначною для Дональда Трампа. Він ніяк не міг відійти від неї. Можливо, не вистачало таланту на щось більше, а можливо, я просто забув, що таке камео. Отже, Трамп з'явився у фільмі «Привиди цього не роблять», що стало величезною помилкою. Кар'єра молодої зірки вже могла закінчитись. Він отримав антипремію «Золота малина» як найгірший актор другого плана. І майже отримав награду «Найгірша нова зірка», але програв її Софії Копполі. Я думаю, це великий удар для Софії Копполи.
Але вже через 3 роки Трамп повернувся у сиквелі «Сам удома». Ця ж поява була сприйнята добре. Актор отримав свою першу популярність і отримав можливість зніматися далі. Тому наступні три великі появи Трампа у кіно були у достатньо великих фільмах, найцікавішими з якими є «Маленькі негідники».
Непогана комедія Пенелопи Сфірис. Як я поняв, фільм про фемінізм, якщо що, в гарному сенсі. Принц із Беверлі-Хіллз, в якому більш цікаве не камео Трампа, а те, як там бігав ще нікому невідомий Уілл Сміт, намагавшися прорватися у велике кіно. Також із цікавих робіт молодого актора можна відмітити серіал «Няня», в якому наша селебриті ще й сценарій хотіла змінити. Головна героїня Френ Дрешер мала таку репліку: «Ви, мільйонери, знаєте один одного». А Трамп хотів бути мільярдером. Слово «мільйонер» для нього було як образа. Хоча це ж саме слово в серіалі таки і залишилось, хоча контекст трохи і змінили.
Також він з'явився в легендарному серіалі від HBO. Та ні, не в цьому, а в «Секс у великому місті» або «Секс і місто».
В ньому Трамп намагається фліртувати з блондинкою, однак та його відшила. До речі, якщо б Дональд Трамп несподівано з'явився у вашому місті і почав з вами фліртувати, що б ви зробили? Особисто я вже був би в Нью-Йорку.
В 2000-му кар'єра нашого Ті підходила до свого логічного кінця, але все-таки він потрапив у велику комедію Бена Стіллера. І про неї є що сказати.
Сам фільм – це пародія на модельний бізнес, це світ моди, в який Трамп і його жінка Меланія вписався просто на ура, підкреслюючи сатиричний настрой фільму Стіллера.
У «Коханні з повідомлення» Трамп теж списався як свій. Ну, блін, звісно, там тема касалася грошей, нерухомості, що в таких справах без Дональда нікуди. Та там іще і Сандра Буллок була, коротше, компанія для Трампа була охренительна.
Остання поява ж у кіно талановитої зірки була у 2010 році. Картина «Уолл-стріт. Гроші не сплять». Там знімались Шайа Лабаф, Майкл Дуглас, Джош Бролін та інші, серед яких і Трамп. Хоча момент з Трампом був вирізаний у варіанті для широкого прокату, залишився він на DVD. Можливо, саме через це картина зібрала 134 мільйони при бюджеті в 70. Це крайня на даний момент робота Дональда Трампа.
Розумієте, що Трамп може придати особливого шарма любій картині, в якій він знімається. Хоча він умудрився і золоту малину заробити. Коротше, талановитий малий, але, як ми кажеться, вже староват для великого кіно. Тому йому тільки й залишається, що сподіватися на якісь там маленькі ролі по типу там президента Америки, наприклад, Або якогось великого геополітика. Знали ми такого одного геополітика. Всім до зустрічі, дякую за перегляд.